Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Слухаю потроху пана Тараса Чмута. Не знаю, представником яких там партій, сил, сил він є. Просто, скажімо так, мені не просто, але цікаво його слухати. Так, я спочатку себе, скажімо так, пересилював, щоб його слухати. Разом з тим, ці крайні от часи більше насолоджуюсь. Не можу сказати, там, чи людина там розумніша за мене, нерозумніша. Разом з тим справляється, ну, він справляє враження людини, яка має незрівняно більший за мене багаж знань і значно більший масштаб знань саме стосовно Сил оборони України. Я так підозрюю, розумію, що, скоріше за все, він набагато довше за мене в темі захисту України. Так. І не з усім, звісно, я з ним згідний. Разом з тим, найяскравіша, скажімо так, лінія, про яку він систематично каже в своїх інтерв'ю, і яка співпадає з тим, що проживаю я, от, безпосередньо наживо, це саме те, що, ну, він називає, і по факту я називаю, так, браком стратегічного мислення і планування, і е, грою в коротку, грою в одну дію. Бо він це каже стосовно інституційного там розширення, модифікації структури і архітектури, власне, Сил оборони України. Я ж на моєму от рівні це бачу на прикладі ось таких речей, як от у мене є машина, конкретна машина, конкретне відро з болтами, так будемо казати. І я, наприклад, або маю відправити цю конкретну машину на завод, і ми її отримаємо днів через п'ятдесят. Зроблену, ну, скажімо так, вона, скоріше за все, вимагатиме певних допрацювань, проте, принаймні, туди поставлять паспортизованої якості залізяки. Так, і ще цілком імовірно, я поїду на завод приймати машину, одразу по місцю пройдуся за переліком, потикаю їм пальцем, і вони усунуть проблеми на місці. Спецприладдям, спецключами, всілякими там динамометричними ключиками, моментики. Принаймні, вони її укомплектують. І, скажімо так, не моє командування, а загальна температура по лікарні, я знаю, як це в інших підрозділах коїться, так, у багатьох інших. Коли от людина на моїй посаді, мого рівня, доповідає командуванню, що на ремонт цієї машини Через завод треба, ну, по факту, два місяці, так? Два місяці. Все, зараз відправляємо, докладаємо зусиль, туди треба їхати, бути присутнім, якісно приймати, сваритися, домагатися. Все, ти доштовхаєш, її вони зроблять, завод її зробить. Два місяці. І ти, ну, в великій кількості підрозділів, ти доповідаєш, що от на ремонт машини треба два місяці, вони починають закочувати очі, водити хороводи, махати ручками і розповідати, що у нас немає двох місяців. Двох місяців? Насправді, от я четвертий рік в темі. У них двох місяців немає. Просто тому, що вони звичні до ролі чергової доміношки у цьому ланцюзі демілітаризації, фактичної і ментальної, на рівні мислення, яку ми маємо всі тридцять чотири чи скільки роки відновленої самостійності України. Чому? Тому що вони не вибудували четвертий рік повномасштабки, там, який там тринадцятий рік війни з Московією. Вони досі у себе в підрозділах не вибудували системи, яка дозволить їм мати ці два місяці запасу. При тому, що це винятково проблема планування, винятково проблема мислення. Бо ви у тверезих командирів, в тверезих підрозділах, от, в якому, наприклад, я маю честь перебувати, так? Архітектура експлуатації техніки як ресурсу така, що під час експлуатації машини ми виходимо з того, що вона рано чи пізно вийде з ладу, і рано чи пізно вона піде на ремонт, який вимагатиме стільки часу, скільки вимагатиме. Місяць, два, три. Проте ремонт має бути виконаний достатньо якісно, і вона повернеться в бій. Відповідно, ти маєш мати, так чи інакше, запас машин на заміну ось цих ось. Разом з тим, я спілкуюся з великою кількістю підрозділів з усієї України і чудово знаю, що такий стан систематичного планування, він станом на сьогодні, липень двадцять п'ятого, він достатньо рідко зустрічається. В більшості випадків, в більшості випадків ситуація така, що там, як в анекдоті, так, прийшов, у мене долоня чорна, це дурня не лікуємо. Вся рука чорна, дурня не лікуємо, у мене півтіла чорне, дурня не лікуємо, прийшов, у мене все тіло чорне. Ну, це крантець, крантець невиліковний, так? Тобто вони якось так звичні бачити, ну, на плюс Максимум, максимум один крок. Тобто у них зараз є оця одна машина, про стан, про стан інших. Вони з якихось незрозумілих мені причин не турбуються про запас, не турбуються. І тому, коли у них трапляється, виходить машина з ладу, бо це машина, вона рано чи пізно вийде з ладу. І їм доповідають, що для її відновлення якісного треба два місяці. <clears throat> Вони закочують очі, починають, повторюся, хапатися за голову і кричати там молодшому сержантському складу, там солдатам: у нас немає двох місяців. Які два місяці? Це неможливо. Ця машина потрібна зараз, там люди гинуть. Бляха-муха, які люди? Яких немає двох місяців? У вас парк, у вас за штатом кілька десят техніки в батальйоні. Чому вона в неналежному стані? Чому у вас немає двох місяців? От. Розберіться в собі. Тарас Чмут це каже про, повторюся, системні речі і системні проблеми саме в архітектурі керування, менеджменту, так, західне слово, англіканизм, в системі сил оборони. Я це бачу от на моєму рівні. І якось так, якось так дійсно. Дійсно, оця фантастика, оця відмовка, оця вигадка, оце нема часу і небажання називати речі своїми іменами і заглиблюватися. І вирішувати не симптоми, усувати не симптоми, а корінь проблеми. Те, що у вас нібито немає часу на на четвертому році повномасштабки, у вас немає двох місяців, щоб відправити машину на завод, бо у вас немає заміну. Це симптом, це ягідка. Проблема полягає в тому, що ви не мислите категоріями далі, ніж за півкроку. Ви не, ви штучно, зумисне не бачите далі кінчика власного носу. Ви чекаєте на якісь абсолютно мені особисто незрозумілі речі, явища. І от прослуховування пана Тараса Чмута дає мені розуміння, що ось ця проблема відсутності стратегічного мислення, а стосовно, стосовно, наприклад, моєї, моєї взаємодії, переглядання, спілкування і збирання певних там цікавих даних щодо різних влад населених пунктів на Донеччині, дає мені розуміння, що у представників влади аналогічно бракує державницького мислення. Або коли воно присутнє, то воно антиукраїнське. Тобто складається враження, що певні владні кола певних населених пунктів Донеччини, з якими я опосередковано, тим не менше, взаємодію, вони мислять стратегічно, і антиукраїнсько. Так? Тобто вони займають послідовну, дієву таку позицію, що одночасно тут і зараз їх схопити за дупу за це вкрай складно і з різних причин немає зацікавлених. А по-друге, вони конкретно послідовно діють, щоби бачити Донеччину стратегічно, державницько в складі Московії через там три, п'ять, десять, двадцять років. Так? От вони мислять стратегічно. Хто їх тому навчив? Я переконаний, що Московія, якій притаманне державницьке мислення. Мислення категоріями років, десятиліть і поколінь. І таке саме мислення притаманне мені, починаючи з моєї, з мого рівня, так, коли я віддаю перевагу тому, щоби не з гілок і палок і лайна зліпити машину тут і зараз, відправити в бій за три години, доповісти командуванню протерту медальку. Але через такий низький, якийсь низький рівень якості робіт машина розсипеться завтра. Добу покатається і розсиплеться. Я її відправлю на завод, ми її через два місяці отримаємо, і воно буде нормально працювати. Ну, насправді складно, цікаво і, повторюся, не просто мені особисто слухати пана Тараса Чмута, проте я продовжую це робити. Уявлення не маю, повторюся, я зовсім небагато його слухав, уявлення не маю, про які, представником яких політичних сил він є, наприклад, яких груп інтересів. От. Ну, разом з тим, в принципі, у будь-яких видатних людей є що собі позичити, взяти в роботу. І навіть у ворогів, так, у, у будь-кого, за великим рахунком, поза Україною, наприклад, так, представників інших народів, держав. Безумовно, якщо це не викликає у мене там фізіологічної гиди, то я прагну щось десь якось брати собі для, для світосприйняття, для мислення, для життя, для діяння. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.